Всім привіт! Позаду мене знаходиться ділянка перцю, яка садилася для того, щоб його вирощувати на продаж. Приблизно десь сотки дві перцю за моїми плечима стоїть. І знаходимося вже ми на тіткиній ділянці, і в цьому відео я покажу, чим я буду підживлювати перець для того, щоб він мав людський вигляд. І поговоримо трошки про нюанси, розповім про свої спостереження і так далі. Всі ви бачили, як я вибирав полуницю, тітка мені допомагала вибирати, і сьогодні прийшов день повертати борги. Так як вона зараз загружена по продажу картоплі на базарі, вона зараз на даний момент сидить, продає. Я поїхав з базару раніше і вирішив просто для вас і відео записати, і зробити одну корисну справу. І робити підживлення ми будемо не всього перцю, а декілька таких є грядок, які страшно виглядають, м'яко кажучи. І підживлювати будемо отаким от добривом для розсади. Наша основна ціль зараз буде це не дати азот, щоб маса наганялася, да? Щоб маса росла. Нам спочатку потрібно буде накущити сам корінь. От як ми зараз корінь накущимо, це десь приблизно займе у нас днів, може, 10. Уже наступну підкормку ми дамо трошки іншого складу. А використовувати будемо чистий лист для розсади, всі ви його бачили по моїй копаній розсаді полуниці. Ну, зараз продублюю, що тут написано. 7 азоту, 30 фосфору, 17 калію. В принципі, для розсади така підкормка перша, вона вже ж згодиться. Тому що, так як я й казав, наша ціль нагнати коріння. Вже як ви почнете наганяти коріння, потім уже саму масу легко буде наганяти. А чому не азот зразу? Це дуже просто. Було багато експериментів і по копаній розсаді полуниці, що якщо даєш зразу азот, пре сама маса, корінь залишається на місці і рослина не розвивається. Рослина просто стоїть на місці. Тому зараз будемо наганяти корінь. Ось такого вигляду наше добриво чистий лист для розсади, воно зелене. Я таких пачок використав дуже багато за 2 роки. Ми вже заколотили, воно трошки довго розчиняється і хай воно постоїть. Зараз візьмемо десь палку да його збовтаємо. Підживлювати будемо ось цю грядку. Вона сама страшна, тому що навіть видно, що ота, де стоїть посередині, гарна грядка, це була новосаджена, а ця вже стоїть доволі давно. Її потрібно буде підживити. Підживлювати будемо зараз черпачком під кущ. Беремо такого черпачка і трошки так от поливаємо. Коріння тут ще не глибоке, його тут багато перти не потрібно, того добрива, так от поливаємо.
Хвойка. Так, давайте по дозуванню тепер. Хто дивиться давно, знає, що на 10 літрів треба дві таких от мірні ложечки. Хто дивиться перший раз, можете десь собі записати, що на 10 літрів треба дві мірні ложечки. А от тут 12 літрів, то буде так трошки менше. Ну і тут у нас скільки там? Десь мітки були, я дивлюсь уже. Яка там у нас? Там теж десь 11 літрів. Тобто можна дати одну таку з горочкою ложечку. І все. Зараз розколочуємо. І хоча б декілька хвилин почекати, щоб воно розчинилось. Це не швидко розчинне добриво, це не валагро і не плантатор. Це добриво трошки треба почекати, щоб розчинялося. Таким простим і коротким було це відео стосовно підкормки перцю у відкритому вирощуванні. Уже наступні відео будуть зв'язані більше з калійними, я думаю, підкормками. Треба буде почекати днів 5-7, може максимум 10. Все буде залежати, яка буде погода. Тому що я ходив місцями, дивився, Деякий перець цвіте, а деякий перець вже відцвів і вже формує плоди. Тому зараз це саме час потрібно буде вносити вже такі більш підкормки, зв'язані з калієм. Може буде трошки азоту, мінімальна кількість фосфору і максимальна кількість буде калію. Такі добрива в мене вже ж є, це добрива для ягідних від сімейного саду, вони також універсальні і підійдуть до овочевих. Но це буде наступний випуск, і він буде через тиждень максимум. Тому, якщо відео для вас було корисним, можете прожати лайки, написати коментарі. Ну, а якщо ви хочете купити такий чистий лист для розсади, ви можете знайти в будь-якому інтернет-магазині, навіть у власному місті, якщо воно навіть невелике. Ціна даної пачки в нашому місті 60 гривень. Це не такі великі гроші, це копійки. Тому що на таку ділянку, щоб зробити хорошу фосфорну підкормку під корінь, да, щоб прижилась там розсада, накущуватись почало коріння, це треба десь такі дві пачки. Це 120 гривень. Це навіть менше, ніж 5 доларів. Ну, одним словом, ні о чому. Тому можете його знайти десь у будь-якому місці, воно, ну, загально доступне, це добриво, його не потрібно там чекати місяцями. Ну і можете поділитися цим відео з другом в соціальній мережі, там в Фейсбуці, по бажанню підписатись на канал Українське село. А я з вами не прощаюсь. Чекайте наступні випуски на цьому каналі.